Секретні слова, які чехи використовують, щоб звучати по-дружньому. У чеській мові є чарівний інструмент, як зменшувальні слова. Zdrobněliny. Вони допомагають звучати тепло, вічливо і по-доброму. Kafe, kafíčko. Кава, кавусічка. Dáš si kafíčko. Pivo, pivko. Пиво, пивко. Dáme si večer pivko. Slunce, sluníčko. Сонце, сонечко. Dneska je krásný den, svítí sluníčko. Peníze, penízky. Гроші, грошики. Už zase nemám žádné penízky. Mamka, taťka, babička, sestřička, dědeček. Мама, тато, бабуся, сестричка, дідусь. Використовується постійно у сім'ї. Kluk, klučina. Holka, holčička. Хлопець, хлопчина. Дівчина, дівчинка. Чехи дуже люблять додати ічка, ічко, ко, щоб звучати дружньо, лагідно або жартівливо.